СТЕФАНІЯпод аудіопрогулянки. Podcast для біженців з України. Приєднуйтесь до нашої аудіопрогулянки по місту Дуйсбургу і познайомтеся з визначними пам'ятками нашого міста. Ласкаво просимо до Дуйсбурга. А зараз ми вам розповімо про те, де можна в Дуйсбурзі добре провести вільний час та відпочити. Наша перша зупинка – це плато Шести озер на півдні Дуйсбурга. Якщо сісти на дев'ятсот тридцять четвертий або дев'ятсот сорок перший автобус до зупинки Вольфзее, ви потрапите прямо до плато Шести озер, німецькою мовою 6-Seen-Platte. Це дуже велика зона відпочинку. Колись ця частина лісу належала компанії Крупп, яка видобувала тут гравій, щоб зв'язувати шлак в сталеливарній промисловості. Так поступово утворилося плато Шести озер. А потім компанія Крупп подарувала це місце Дуйсбургу з умовою, що тут буде створена місцева зона відпочинку для жителів. Багато людей приїжджають сюди, щоб погуляти по плато Шести озер. Прогулянка може тривати до чотирьох годин, якщо ви бажаєте обійти всі шість озер. Деякі території є природними заповідниками, щоб птахи могли спокійно гніздитися та розмножуватися. Попереду, де великий жовтий міст, знаходиться озеро Вольфзее, в якому можна купатися. Також воно має безпечну зону, де можна добре поплавати. Біля нього є оглядова вежа, і якщо на неї піднятися, то можна побачити весь південь Дуйсбурга та все плато Шести озер. Туди варто піднятися під час сходу або заходу сонця, і тоді ви побачите, як красиво і зелено у нас в Дуйсбурзі. Зараз ми знаходимося на стадіоні ем ес фау Duisburg, нашого місцевого футбольного клубу. Так, у нас є власний футбольний стадіон, де грають зебри – Die Zebras. На льодовому стадіоні, який також розташований тут, грає хокейна команда з Дуйсбурга «Лиси» – Die Füchse. До того ж тут є легкоатлетичний стадіон. Duisburg і справді має дуже хороші позиції, коли мова йде про спортивні події. Ми навіть є центром огляду Бундесліги і маємо воднолижне обладнання. Цей район також дуже популярний, наприклад, коли влітку в липні проходить дуйсбурзька пляжна вечірка Дуйсбурга Біч Паті. У Дуйсбурзі спорту й справді приділяється велика увага. Під час різноманітних спортивних подій також проходить справжня культурна програма з їжею, напоями та музикою. Також є багато можливостей займатися спортом, наприклад, бігом. А якщо ви не хочете бігати наодинці, є багато бігових груп, до яких ви можете приєднатися.
Ми лише в двох кроках від дистанції змагань з вітрильної регати. Поруч дуже популярна бігова траса, яка є добре освітлена, тому тут можна пробігти маршрут і ввечері. Тож ми зараз стоїмо перед стадіоном на вулиці Берта-Алеє. Якщо йти далі по Берта-Алеє, ви потрапите на поле для міні-гольфу. У спортивному парку Ведау також є канатний парк для скалелазіння та гарний дитячий водний майданчик. Ще одним популярним місцем для екскурсій є Rheinpark у Хохфельді. Якщо сісти на трамвай номер дев'ятсот три від центру міста до зупинки Хохфельд-Зюд, ви потрапите прямо у Rheinpark. Тут колись було підприємство важкої промисловості. Потім виробництво припинили, а цю територію перетворили на парк. Rheinpark – це чудова міська оаза в Хохфельді, звідки відкривається вид на Рейн. Територію було побудовано на різних рівнях. Є декілька оглядових майданчиків, що височіють над Рейном. Дуже гарним є невеликий ресторанчик де Цігенпета. Він є інтегративним закладом. Тут працюють з людьми з психічними і розумовими порушеннями. Свою назву він отримав тому, що, окрім всього іншого, вони продають багато продуктів з козячого сиру. Навпроти ресторану знаходиться великий пляж з шезлонгами. І поки ви щось їсте чи п'єте, згори відкривається чудовий вид на Рейн, а діти можуть погратися на пляжі. Також там регулярно працює барахолка. Є ігрові майданчики для дітей, а також дуже гарний майданчик для ковзанів. Rheinpark продовжить розширюватися, щоб Duisburg у дві тисячі двадцять сьомому році також міг бути частиною міжнародної садової виставки у Німеччині. Відвідування Rheinpark можна легко поєднати з відвідуванням Tiger and Turtle. Просто сядьте на дев'ятсот третій трамвай і проїдьте декілька зупинок на південь до зупинки Tiger and Turtle. Це красива пам'ятка, яка стоїть на териконі. Колись там був старий цинковий завод. Коли його руйнували, насипали щебінь, а потім розсадили рослини, а зверху встановили цей арт-об'єкт. Ви можете піднятися по Tiger and Turtle і побачити чудовий вид на Duisburg, на Рейн і контейнерний порт Лохпорт. На іншому березі Рейна можна побачити закритий сталеливарний завод Крупа. Сьогодні він належить до порту. А поруч знаходиться завод Hüttenwerk Krupp Mannesmann. Він ще працює, бо там ще видно димлячі димові труби та доменні печі. Туристичним місцем, відомим за межами Дуйсбурга, є ландшафтний парк, німецькою мовою Landschaftspark Nord. Він розташований у районі Майдеріх і є однією з перлин нашого міста. Щороку понад мільйон відвідувачів приїжджає до Дуйсбурга, щоб відвідати ландшафтний парк, а це означає, що ми маємо тут другу за величиною туристичну пам'ятку в Рурській області.
Ландшафтний парк – це справді дуже гарне місце для проведення вільного часу. Щоб відвідувачі ландшафтного парку змогли відпочити, в'їзд автомобілям заборонений. Це колишній металургійний завод. Тут можна гуляти, їздити на велосипеді або бігати. При бажанні можна, наприклад, взяти участь у екскурсіях, де розповідається про історію парку. Також тут можна зробити особливі фотографії. Колись тут було п'ять доменних печей, які виробляли чавун. Ці старі доменні печі виглядають дуже цікаво. У гарну погоду на доменну піч номер п'ять можна піднятися самостійно. Однією з причин такої популярності парку є чудові краєвиди. Ви можете побачити згори весь парк і подивитися на великі металургійні заводи, які все ще діють. Для нас це є романтика Рурського басейну. Також тут є стіни для скалелазіння від німецького альпійського клубу або канатний парк для скалелазіння, де можна піднятися та спуститися над однією із старих доменних печей. Влітку працює кінотеатр під відкритим небом. А перед Різдвом проводиться різдвяний ярмарок, його називають ярмарком вогнів або ярмарком світла. В ландшафтному парку також відбуваються концерти, фестивалі та спортивні заходи, наприклад, двадцятичотиригодинна гонка на гірських велосипедах або забіг мамонтів, де люди починають у ландшафтному парку, пробігають п'ятдесят п'ять кілометрів через Рурську область, а потім закінчують його тут, у ландшафтному парку. Отже, кожен знайде для себе щось тут цікаве. Це був СТЕФАНІЯпод, Podcast для біженців з України, фінансований організацією Журналісмус Леб, управління ЗМІ землі Північного Рейну-Вестфалії, продюсований Медіанфорум Duisburg.